На Прикарпатті завершуються жнива. І, судячи зі звітів, цьогоріч аграрії тішать нас високими показниками. В рамках прес-туру наші журналісти побували в Городенківському районі та дізналися усі подробиці збору зернових культур у цьому районі.
Жнива на Городенківщині в розпалі. Уже обмолочено 55% ранніх зернових та 190 тисяч тонн збіжжя. Такими показниками керівники влади задоволені.
Жнива цього року проходять добре. Таких от погодні умови сприяють, хоча ви бачите, що були там чуть-чуть градобої на окремих господарствах, що надзвичайно шкода, десь приблизно 1,5 тисячі гектарів або було знищено ріпаків і зернових культур, або частково пошкоджено. Я хочу сказати, що крім цього ми вже буквально сьогодні-завтра завершуємо збирання озимих ріпаків на площі 25,5 тисяч гектарів, намолочено 62 тисячі тонн ріпаків при середній урожайності 25 центнерів з гектара. Це хороша урожайність.
Цінова політика щодо збирання та продажу зернових культур відіграє досить важливу роль. Про це розповів начальник управління АПК Городенківської райдержадміністрації Василь Савицький.
У нас в районі побудовано так, що розділено на три етапи. Товаровиробник користується кредитом, товаровиробник користується вилученими заробленими коштами від реалізованої продукції, і товаровиробник певну кількість своєї продукції зберігає на той період, щоб можна було отримати якомога більший прибуток.
Директор одного із підприємств, де зерно проходить обробку, розповідає, що врожайність порівняно з минулим роком дещо зменшилась.
І цього року при цих складних кліматичних умовах ми все-таки урожай зберегли, зібрали, і він сьогодні у нас є в коморі, значить, він буде і на столі. Порівняно до минулого року, ми врожайність у нас на 4 центнери менше проти минулого року.
Одним із пріоритетів сільського господарства Городенківського району є використання земель, які довгий час не оброблялись.
Працювала районна комісія, яка провела інвентаризацію всіх земель по кожній сільській раді. І землі, які знаходились в обробітку у населення і не оброблялися, ці землі зустрічалися із людьми, переконували їх шляхом співбесід, переконали їх віддати у обробіток господарствам нашого району. І таким чином ми вийшли сьогодні на ці показники, на цей рівень обробітку землі, який маємо.
Городенківщина завжди вважалась аграрним краєм. Маємо сподівання, що сезон жнив тут завершиться вдало. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.